Всім привіт, з вами знову я Фенікс, і сьогодні ми будемо грати Останній день на землі. Це дуже класна гра. Я дуже довго е, рішався, щоб її зняти, бо. Ну, бо мені потрібно було очистити цілу гру, щоб е, почати грати по-новому. Зараз ми будемо проходити обучалку, а потім починати нормально грати. А ну зараз ми можемо вийти? Ні, ми не можемо поки що вийти. Так. Тут є дуже багато механік різних. Ну, ця гра мені дуже подобалася. Подобається навіть зараз. Ну, я обучалку для вас пришвидшу, а зараз ми відкриємо кейсик. Якщо нам випаде зразу рюкзак, це, це буде імба. Мачета, це теж дуже добре. Мачета і п'ять величезних аптечок. Ну, мачета набагато краще за це. Тому так. А зараз все буде пришвидшено.
Так, а от зараз починаємо вже цікавіше. Упав самолёт. Тому е, я і включив мікрофон. Ми зараз складаємо ресурси і йдемо до самольоту. Ну, я думаю, м'ясо нам не потрібне. Інструменти нехай будуть. Погнали. Яка маленька карта. Моя карта простягається аж до цього бункера. Ось сюди ся простягає аж. Йо-моє. У мене отут кого аж сюди відкрито, яка вона маленька на самому початку. Ну, погнали, може нам песик. Ну, хоча песик вроді з стопроцентовим шансом на початку падає. Але це не точно. Ну, на самольоті ми зараз і залутаємо. На літаку. <clears throat> Зараз я швиденько облутаю. У мене є вже бронька. М, Можливо, щось класне попадеться. О. У нас тут є песик. Опа. Ну, зараз ми щось полутаємо. У нас зомбак іде. Ще би оце взяти замість е, пива. Угу, не в цей бік. Ще ось є кейс.
Знаю точно, що треба збирати каністри з бензином. Опа, що за покращення? Угу. Добре. І пістик беремо замість сокири. Потім ще одну скрафтимо. Угу. Ще це і йдемо геть. Лом. Сюди не можна пролізти? Таке відчуття, що можна. Зараз йдемо додому. Самоліт пропаде через годину. Ого. От сюжетка тут класна, але тут немає української мови. Тут тільки є руська, і в цьому проблема. Тут ставимо. Тепер погнали. Угу. Ну, це поки що. Ну, у нас більша частина ресурсів тут. Що нам треба? Ну, треба дві скрині скрафтити. Угу. Кайло, нехай стоїть.
Ми граємо останній день на землі. При тому потім ми тут виживаємо набагато більше. Ну, нам потрібні ще. Ще багато. Ну, як багато. Ну, нам ще потрібно. Угу. Ми не зараз зробимо. Для початку нам потрібно скрафтити подам стіл. Добуваємо. Ну, по суті, ми весь час будемо йти по цьому. По квестах, які треба йти. Ну, я думаю, що ми зможемо і так пограти, але пізніше. Івенти. Що у нас по івентах? Треба тратити гроші, ловити рибу. Ну, скоро буде човен. Це імба. А ще у мене вже був чопер. Угу. Ну, для чопера нам треба дістати два колеса, руль і бак. Ну, я буду всі надіяти на те, що ну, до наступного відео ми зможемо розблокувати карту. Більшу частину глобальної карти я би хотів її розблокувати, щоб ми пішли в бункер Альфа. Нам ще треба карточку Альфа знайти. І. І ще нам потрібно м, пароль. Пароль на радіо. Нам покажуть пароль по радіо.
Зараз погнали лутатись. Потім ще на нас будуть нападати орди зомбі. Тут буде ще дуже багато. Нам треба нарубати дерево. Як класно. Сокира та дома. Три дерева і три каменя. Шукаємо камінь. А ось. Дві штучки. Буде три. Пішли шукати ще. Так. Ну, я сюди не за цим прийшов. Ну, як я розумію, нам треба всіх перемочити. Чел. Тут такі челіки чи що. Дуже багато волків. Арбалет. Цвяхи. Йома. Опа. Перший раз апнули добре. Ну, тут ще є паси, я забув розказати про пас. Тут є безкоштовні кейси, а ще якщо дойти- дойти до кінця, ну тут буде, можна буде заробляти дуже багато цих кейсів. Але це, та, це за донат вроді. Ну, в оцих кейсах, що можна? Тут є такі во кейси. Це вообще. Це супер кейс. В таких кейсах безкоштовних можна вибити броню, скін на рюкзак і скін на м, чопер, на мотоцикл. Ну, ну таких кейсів можна вибивати от такі штучки, ну по самому нижньому нічого не міняє. Але зараз ми шукали камінь. На інвентар повний. Цікаво буде, якщо тут каменю нема.
Ну, це я його вже лутав. О. А дуже ще важко, як я це наважував, щоб це зняти, бо у мене були імба навики. Так це для песика. А я вже сам почав робити. Ну, зараз треба йти по квесту. І не спішити вперед паровоза. Я не пам'ятаю, як розблоковується бункер. Ну, бункер мене зараз цікавить найбільше. Бо якщо в мене до наступної серії відкриємо бункер, це буде імба. У бункері такого можна налутати. Так. Опа. Ой-ой-ой. Імба. Імба попалась. Зараз ми всі реси складаємо. Ну, потім ресурси посортуємо, але зараз. Якщо буде так, так. Ну і хай буде. Такі во дошки не лишні ніколи. Все, сюди. Радіо. Ну, майже все для радіо є. Тільки злиток треба ще зробити. А для злитка потрібна піч. Хлопчик. У мене на минулому аккаунті було купа дівчат. Ну, я за. Ага, я не можу скіпнути. А чого? Ну, добре. Я не маю що дати їсти. Йома, ну значить до оленя. Тут десь олень бігав. Ну, от куди він тікає?
Все. Двох песиків. Дівчинка. І дівчинка. Ще десять м'яса. На тринадцять годин. А пришвидшити. О, я можу. Ну, пришвидшили. Ну, що у нас є? Нас веде поза карту. Погнали. Песка треба пришвидшити за дві реклами. Ага, тепер треба йти в кам'яні холми. Погнали. У мене на тому аккаунті було купа всього. У мене була окрема кімната для скриньок. О, бот. Це бот грає. М, Мені не треба рюкзак. Ну, у нас вже восьмий уровень. Це добре, а ще зброї багато. Ну як багато? Ну не багато. Але може бути. Що так лагає? Господи! Ви розумієте, що це? Господи, це третій кише! Я, о, я на тому аккаунті це получив на уровні п'ятдесятому. Що з самого початку? Нам так тільки що повезло. Ви не уявляєте, яка це везуха. Це просто кого взяли. О, я в шоці. Я думаю, що у мене той аккаунт везучий. Нам якщо ще взломщик попасть, це буде взагалі. О, карточка. Карточка від Будя. Вона треба альфа. Йо, я не можу.
Просто додаткова кишеня в першій серії. Ну, якщо, ну, коротше, скоро вийде продовження, це точно. Бо мені ця гра дуже подобається. Продовження вийде точно. Коли, я не знаю, але вийде. Ми по карті побігаємо, позбираємо всі кейси і тоді підемо. Просто додаткова кишеня. Поки що ми квест ще не закінчили. Бо якби квест я закінчив, нам би написало йти додому. Хоча я не розумію, що треба зробити. Ось в чому проблема. Ну все, нема більше нічого на карті. Давайте пробіжимо навскосок. Зомбак ще є. А, це не зомбак. Ну, давайте все. Нам треба бігти прямо, щоб пробігти на інший кінець, на інший кут карти. Ну все, нема. Я зараз вернусь. Е, я переклав е, зараз. Там пише взяти кайло. Ну, навіть не замість чого. А ось так от. Все. Треба руди накопати.
Цікаво, для чого вона нам? Опа, хтось іде. Ну, level up і беремо ось це. Опа. десять великих аптечок. Ну, тут каніц, нічого. І ми забираємо. Що ми забираємо? Ага. Ну, зараз побігли додому. Ну, поки що глобальна карта більшою не стає. Я цій грі готовий п'ять зірок поставити. Ну, це справді класна гра. Угу, піч. Ну, поставимо її тут. Нехай стоїть. Одну руду треба. О, можна скіпнути. Все. Ну, нехай се плавить. І тепер. А, магнітофон треба. Радіо, навіть не магнітофон, а радіо. Треба бігти в мотель. Це, походу, значить, що. М, Але це не точно. Я не знаю, чи це точно. Це може означати, що ми відкрили карту. А ну. Що це було? Так, ми відкрили карту. І на цій ноті ми будемо закінчувати. А з вами був я, Фенікс. До наступних зустрічей.